Загалом ситуація така, що обласна влада, обласна рада, обласна адміністрація працюють. Основне завдання – це допомога військовим.
І якраз отакі модульні комплекси, які передавали минулого разу, це санітарно-технічні комплекси і зараз побутові приміщення для проживання військових, вони фактично побажання самих командирів частин для того, щоб ті умови проживання і ті умови, польові умови, які зараз знаходяться наші бійці, щоб вони відповідали певним стандартам і в тому числі санітарним нормам самих бійців. Що важливо, що ми поетапно допомагаємо з бюджету області. Зараз двадцять побутових цих приміщень вартістю одного чотириста дев'яносто шість тисяч, загалом це дев'ять, майже десять мільйонів гривень. І е, ще важливо, що після того, як вони будуть використовуватись військовими, нам будуть певні корекції від них і побажання, ми будемо дещо їх модернізувати. Вже є потреба в додаванні генераторів до санітарно-технічних модулів. Сьогодні теж передаємо чотириста бушлатів. Це теж невелика частина для того, щоб наші військові були одягнуті в осінньо-зимовий період. Танки ми купити не зможемо, там, чи літаки, але от такими побутовими умовами ми забезпечувати можемо. І якраз наступний виклик – це модульні казарми, які ми теж хочемо закупити і передати нашим військовим.